Всім привіт! Ну що, дочекалися, маємо нову дошку. У мене зараз на даний момент сто із ста, так що треба зараз когось вибирати. Пару слів скажу свою таку авторитетну експертну думку. Ну, це, звичайно, звучало як сарказм. Ну, чесно, коли я побачила анонс, я подумала, ніфіга собі, прикольно. Але є великий нюанс, як на мене, в цьому всьому такий великий жирний мінус. Те, що всі ці герої, які нам тут дають, вони всі без костюмів. Тому що я так сподівалася, так надіяла, а може таки нам дадуть з костюмами, тоді можна було б сказати, що ця дошка просто офігезна. Ну, так як це за халяву. Але, але костюмів нам не дали ні на кого. І це дуже велике розчарування. Але, ну, маємо, що маємо. От взяти з червоних Немо, ну, як на мене, неграбельний. Ну, це можна так навіть для таких гравців, навіть не мій рівень, а менших, я б сказала, що він не підходить. Наталія просто своїм смаженням, ну, так само. Горила, ну, горила масовик. Ну, ставить щити від льда, але це не відображення, як у костюмі. Ну, каку прибирає. Ну, це типу плюс. Ванда взагалі ні про що. Ну, от взагалі те, що вона там ставить щити, це ніщо. Зелень, Гарджамала, ну, типу шотер, ну, типу лікується, ну і все, взагалі ні. Зілайн, вона у мене є, випала з академки, але я її так і не качала, і я б сказала, що, ну, типу, колись вона була дуже класна. Зараз, ну, зараз, ну, що вона? Ну, трошки б'є. Ну, це як, типу, як Кадален. Мінус атака буде. Зніма посилення, типу, непогана. Ну, щоб і вау теж ні. Шляпочник. Ну, от з приводу шляпочника тут так, тому що це той герой, якого можна брати і гуляти по фану. Ну, по-перше, те, що він б'є, так, трошки там є щось так, щось відчутно. І краде посилення, і розподіляє їх по своїм союзникам. От його я собі так беру на карандашик, так. Потім у нас Франсін. Вона в мене теж випала з академки, так я її і не качала, тому що, хоч вона і має швидкий заряд, але вона б'є мало.
Ну, навіть те, що вона там зніма каку, ну, теж не вражає. Паспорту. От його самого першого, кого я помітила на цій дошці. І от за нього теж я думаю, кого би я взяла би. Лікує. Ну, що можу сказати, ніби там броню дає. Ну, без костюма теж не вау, але, як на мене, досить таки непоганий варіант, як лікар, там в залежності, скільки зелених камінчиків на полі. Це враховуючи, що не сині камінчики, а зелені. Зелених можна на полі там буде трохи нарахувати. Так що, в принципі, я думаю, його можна роздивитися. А Ласі класно, типу б'є, але по одному б'є. Реген мани вішає, але, в принципі, це і все. Тому що в костюмі це зовсім інша версія. Аліса б'є так само по одному, мінус атака, ну, в принципі, ну і все. Крампус, от Крампуса теж можна було б розглянути, тому що на нього можна повісити Альфа-Таунт, зробити йому. Так що тут з приводу Крампуса можна було би подумати, що там буде мати плюс атаку. Так що тут теж це такий герой, про якого можна подумати. А Карох ні про що. Теж, от взагалі, я б його не розглядала б. Даліла, ну це якщо треба жовтий лікар, то можна було б розглянути. Газель. Знаю, багато хто з моїх брало її. Так що, в принципі, Газель — це теж той герой, на якого можна подивитися не один раз і подумати, можливо, вона таки потрібна, тому що все-таки в атакуючу команду її можна буде брати. Рок, ну, теж ні про що. Лепіота, вона в мене є в костюмі, я нею часто граю, вона мені подобається, тому що вона все-таки іде, лікує в овер в костюмі, то дуже класно. З приводу без костюма, якщо треба от швидкий блокувальник в фіолетовому кольорі, я би теж її рекомендувала би взяти. Досить таки непоганий варіант. Аерон. Ну, в принципі, і все. <laughs> Тому що, ну, таке собі.
Білий, хто? Большой вовк. Він у мене на твінку колись випав з академки. Очень медленний. Він, типу, прикольний через те, що я один раз, пам'ятаю, з ним зіткнулася на війні, і він оцим сповільненням мани дуже мені там запартачив, мене був розбив. Але мені думається, що зараз у нас набагато більше є фіолетових танків на війні, кого можна було б взяти замість нього. Так що я теж думаю, що він не дуже підійшов би. Це і то гуляти на ньому лише на швидкому полі. Зайка, ну, середній масовик. Ну, в принципі, і все. От кого я думаю, це в мене паспорту саме перше, потім шляпочник. Тому що в мене зараз сто із ста, і за скільки там місяців у нас? чотири місяці чи три <laughs> місяці, я забуваю, скільки в нас триває цей призив судьби, одна дошка. То я думаю, я ще на сто призивів матиму, і тоді вже буду дивитися, або шляпочник, або газель, ну, або, можливо, крампус. Ну, а зараз, зараз я заберу паспорту. Я сподіваюся, що я не пошкодую, що я його беру. Хз, чи він мені треба, чи не треба. Ну, колись я його дуже хотіла, так що візьмемо його. Зараз на даний момент в мене є призив астральний оцих чудиків. Я багато не призивала, в мене х дев'ятнадцять є, в мене і кристали, і призивів, в мене всього куча. У мене навіть для мене це максимум. У мене воно п'ятдесят сім золотих жетонів. Так, ну що, попробуємо зараз десь щось трошки цих астральних попризивати. Можливо, щось мені там цікаве випаде. Побачимо. Можливо, і не випаде. З приводу ГМа, ну, качати я його не збираюся. п'ятдесят гриф, ні, тебе я теж качати не буду. Тому що ГМ мене не вразив. Мабуть, швидше за все, якщо я його зловлю, то він мене піде в обмін. Ну, це якщо. Тут дуже велике якщо. Багато тут класних героїв, яких би я хотіла би. Саме найбільше це, мабуть, оцього, оцього зеленого. Оце прикольний. Ну, що можу сказати? Ну, це, звичайно, Спарклайта, ну так. А потім, а кого би ще? Ну, Лемонвуда, мабуть, так. Що ти робиш?
Ухиляння будуть. Ну, це, звичайно, якщо щось випаде. Кайлані. А, Кайлайл, Кайлайл, сорян, не так сказала. Четвірка є, але мені треба п'ятірку, будь ласка, дайте. Ну, то в мене Ванга проснулася. <laughs> Тобі Кайлані. Пу-пум, пум-пум-пум. чотирнадцять призивів лишається. Яд. Дуже приємно. Сипе мені, сиплять мені регулярки. Трьохзіркові. Ішак. Іштак. Сорян. Соня. І в мене таке відчуття, ніби коли я сідаю призивати, я от десь оте чарівне вікно, через яке там дуже класно все сипе, ніби воно так захлопується, ще й шторочки завішують. Пріска. Дякую, не треба. Це все корм. Це все корм. Попробувати ще щось попризивати. Я така везуча на ці призиви. Ганджу, дякую, не треба. Зараз буду я мати кучу хавчика. А качати? А, ну паспорту буду качати Star Swift. Ну, до речі, її в мене і не було. То, можливо, прокачаю на турнірчики. Можливо, так. Кедмон, дякую. Регулярки є. Куча. Прийди до мене, будь ласка. Тому що в мене, до речі, в мене проблема з жовтими. Ти мені дуже треба. Ну, будь ласка. Але це я багато хочу. Ще одна, дякую. Більше я тебе качати не буду. Одна і досить. Прийди до мене. Скільки збирати, скільки проходити, тільки для того, щоб повипадали регулярки. Ну, це нормально, це ненормально. Ти вже був. Повторюєшся.
Тебе ще не було, до речі, щось новеньке. В цьому призиві тебе ще не було. Так, лишається три. Валя, тебе, до речі, теж не було. Вони вирішили мене здивувати і не повторюватись. Ні, все-таки ця вже була дівчина. Враховуючи, о, дев'ятнадцять призивів, навіть гема не дали цього галімого. Беліт. Ну, на жаль, дев'ятнадцять призивів ні про що. Ну, кристальчики я на них тратити не буду, тому що, скільки мене тут? О, тут можна зробити х десять. Тому що, враховуючи дев'ятнадцять призивів, нічого мені не дали, так що я на них кристали тратити не буду. Я образилась. Погнали ще тут. Зробимо х десять. Угу, емки. О, ці емки треба, дякую. Не треба це. Цього валом. О, ще дякую. Це мене вирішили так задобрити, підняти мені настрій при кінці, так? Дали мені трошки цих емок елітних наших. І куча трьохзіркового хламу, якого там валом просто в рюкзаку. Так, ну, що, непогано, в принципі, тут з цих, з цього х десять ще й непогано. Призиви, <laughs> як завжди, суперові. А там побачимо, тому що, в принципі, буду я призивати. Нова дошка відкрита, у мене призивів назбиралось багато, так що ще, ще корму наловим. Все, всім дала камню, всім класних обмінів, всім пока-пока.